Коротко кажучи, я набрав 100 тисяч підписників. Сьогодні я проснувся і подивився на свій канал. Там було 99 тисяч підписників. Вже сьогодні у мене буде 100 тисяч підписників. А це означає, що я отримую галочку на свій канал і кнопку від Ютуба. Я чекав дуже довго, коли я наберу 100 тисяч, але підписники прибавлялися дуже довго. І от пройшло вже кілька годин, я вирішив поглянути, скільки у мене зараз підписників. І я побачив, що було аж 99 тисяч 910. Я почав чекати, добавило ще трохи. Ще. І ось епічний момент.
Oh, gadget!
Ура! Я набрав 100 тисяч підписників! Моїй радості не було меж. Я розказав всім своїм друзям, своїй мамі, татові. Викрикнув у вікно.
У мене 100 тисяч підписників!
Розказав своєму котові, запросив друзів, щоб відсвяткували 100к. Я чекав на них, через деякий час вони прийшли, привітали мене.
Вітаємо тебе з 100 тисяч підписниками!
Я зайшов на канал, щоб подивитися, скільки зараз підписників. Я подивився. Від мене відписались. Тепер у мене 99 тисяч підписників.
А, так у тебе вже відписалося 100 тисяч, у тебе вже нема 100 тисяч підписників. Все, пока.
Коротко кажучи, я набрав 100 тисяч підписників.
І так, Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Ну що ж, народ, щиро вам ще раз вдячний за 100 тисяч підписників на моєму каналі. В честь цієї події я вирішив, так як ви просили, зняти, коротше кажучи, я набрав 100 тисяч підписників. І я таки це зробив, зняв для вас це відео. Якщо вам сподобалось і ви би хотіли бачити подібні отакі відео на моєму каналі, то десь ставте лайки та обов'язково дайте знати в коментарях, чи хочете ви таких відео, чи не хочете. А з вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за 100 тисяч підписників, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось в наступному відео. Всім пока-пока, дружні!